Сам я родом, дивіться, сам я родом жив там в горах. Ходив там внизу до школи. Сусіди мене там бавили. Бачите, яка красота? То ми в горах є. То є місто Рахів Закарпатській області. Так що, щоб ви знали, звідки я сам родом є. Я сам родом з Закарпаття. От, так що, а закарпатцям треба вірити. Ви то знали чи ні? Так що, кому треба меблі, звертайтеся до мене, бо люди з тих регіонів, вони є правдиві, без всякої брехні, без всяких завдатків, без всяких передоплат. Оплата після отримання. От, хто хоче побувати в такому місці, в тій локації, це є Закарпатська область, місто Рахів. Так що, кому цікаво, як сюди добратися, пишете просто там в Waze або на картах Google пишете Рахів і все, їдете сюди. Через Яремче, через Надвірну і полетіли. Щоб побувати на тій локації, де я зараз є, то напишете мені приват, я вас скерую. Там, бачите, знизу амфітеатр, там виступають артисти. От, бринзу привозять сюди, тут є фестиваль бринзи. От, тут дуже красиво. Так що, хто хоче побувати на такій красоті, то їдьте сюди. Тут достатньо навіть 2 годинки побути, і вам хватить. Тут чисте повітря, тако вдихнути тако. Ой, отако. Вдихнули, подумали, що все добре, все прекрасно. І видихнули. І подякували за те, що ви живете. Все. Мир вам, добра, і все буде добре. Головне — віра. Віра, що ви сильні і ви непереможні.